Всім привіт! Тут у мене Lenovo Yoga Tab Plus. І да, я обіцяв зняти огляд на свій Legion Tab, але прям не на часі було.
Те, що я купив собі планшет Lenovo Legion Tab на Android.
А тут в мене вже є повне розуміння, що то таке і як воно має працювати. Ну, я говорю про планшет Lenovo. Почну з комплекту і, власне, самого дизайну, бо я не очікував, що за 34 тисячі тут буде і клавіатура, і стілус, і підставка, і все це можна розбирати і трансформувати. Матеріали типу шкіра, але якщо це замінник, то дуже якісний. Фактично це прямокутник з однаковими рамками навколо дисплею. Давайте зразу оприділимося. Верх планшету – це там, де камера. По бокам в нас 6 динаміків, роз'єм Type-C і кнопка виключення, яка одразу зі сканером відбитку пальця. На моєму Легіоні цього не вистачало. Зверху в нас кнопки гучності і магніт для стілуса, знизу контакти для фірмової клавіатури, яка йде в комплекті. Позаду камера на два модуля і скляна поверхня з логотипом Yoga. Під нею в западліцо кріпиться на магніті підставка. А цього мені теж не вистачало в моєму Легіоні, а тут це прям дуже зручно і круто реалізовано. І не за $99 окремо згадаймо Apple. Тепер до розміру, бо це окрема історія. Планшет величезний. Екран трошечки менше за мій MacBook Pro 14. Конкретно тут 12,7 дюймів формату 16 на 10. Матриця LTPS, не OLED. Чорний не зовсім чорний, але прям на рівні. По враженню ще трошки і вже буде міні-LED по насиченості. Максимальна яскравість 900 ніт і по суті весь планшет – це екран. Ширина рамки 7 мм і має скруглені края. Частота оновлення до 144 Гц, але можна поставити 60 або інтелектуальну. Процесор тут 8 Gen 3. Що ви можете з цим зробити? А все. Вище нього тільки 8 Elite. Можна поставити емулятори ігр різних або умовно топові ігри платформи Android. В Antutu він видає 2 мільйони. Це топ. Дуже потужний процесор, якого вистачить на наступні декілька років, якщо не більше, щоб грати в принципі в усе. По периферії тут теж все топ. Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, Type-C 3.2 з Power Delivery і підтримкою DisplayPort. Всередині 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X, 256 ГБ вбудованої пам'яті UFS 4.0, ну і в принципі все, що вам тут треба ще розуміти. Ви вже маєте бути прошареними. Камера, тут їх дві, Zoom 2X і просто все, камери є. Не знаю, на що приділяти увагу планшету і камерам, ніхто тим не користується цими камерами. А тепер пару ігор і бенчмарків. Я сильно на ньому не пограв, бо і так розумію, на що він здатен, бо в мене є Legion Tab, там такий самий процесор. Та й, як на мене, купляти цей планшет для ігор не дуже доречно, краще вже Legion взяти, він зручніший. Фактично 60-120 FPS ви отримуєте всюди, де вони підтримуються. А от емулятори дивіться мій огляд на Legion Tab, який скоро вийде. І заодно поставте лайк, такий, підпишіться на канал, щоб не пропустити цей огляд, який буде наступним.
Але в рамках цього огляду я запустив пару прикольних фермерських ігор з бібліотеки ігор Netflix. До речі, якщо ви не знали, але у вас є Netflix підписка, є величезна підбірка ігор, які даються безкоштовно, якщо підписка на Netflix у вас власне є. Скачується з Play Market, просто фільтруєте по цьому девелоперу Netflix, і там все буде видно. Android. Він мені прийшов з версією Android 15 і ZUI 17, це типу їх фірмова оболонка. І що я можу сказати? Ну, все норм. Працює швидко, предвстановлених додатків не знайшов. За тиждень, поки він в мене був, то прийшло одне оновлення системи. Обіцяна підтримка від Lenovo мінімум 2 роки оновлень. Враховуючи, що він вийшов з Android 14, то він точно отримає ще Android 16. По фішкам тут особливо нічого сказати, окрім налаштування стілуса і клавіатури. Підключення до зовнішнього екрану як розширений дисплей і все, мабуть. Але на цьому я зупинюся окремо більш детально. У вас тут є Type-C. До нього можна підключити різні хаби, а сам планшет підтримує вивід картинки по DisplayPort. Підключили, опля, і все. Тепер у вас є три варіанти, чи отак, три варіанти. Перше. Планшет дзеркалить свій екран як планшет. Другий варіант. Планшет дзеркалить свій екран з робочим столом а-ля комп'ютер. І третій варіант. Планшет може розширити свою систему на другий дисплей. Але всі три режими не без приколів. Отже, в режимі робочого столу, який нормальний і зручний, ви можете тільки дублювати екран свого планшету. Але я стикнувся з тим, що мій екран і телевізор не можуть дати діагональ 16 на 9, тобто в мене будуть по бокам чорні поля, і це незручно, хоча сам режим функціональний. В режимі просто планшет буде така сама проблема, але при цьому сам інтерфейс менш зручніший для роботи з мишкою і клавіатурою. А от режим розширення – це як окремий простір. Наприклад, додатки, які ви відкриваєте на моніторі, мають перезапуститись, якщо вони працювали до цього на інтерфейсі планшету. Сам планшет має інтерфейс планшету, а не робочого столу, від чого до якихось пунктів меню типу Wi-Fi треба йти через свайп і шторку, а не кнопками на трекпаді. Плюс сам робочий стіл не має панелі з відкритими додатками, не має кнопки «Закрити додаток», не робить. Це робиться тільки через загальне вікно. Коротше, якщо ви працюєте з одним документом або в декількох відносно статичних вікнах, то все норм. Але глобально це реально не самий зручний досвід. В Легіоні, до речі, тупо так само. Це вже якісь приколи з конкретно Lenovo. Окремо є функція через Lenovo розширити екран Windows на екран планшету. По суті, як додатковий монітор. Це можна і по повітрю зробити, або по кабелю Type-C. Працює дуже непогано, але я сильно не тестував, бо в мене ПК це як приставка.
Але я пробував малювати бездротово, і ви знаєте, стілусом розпізнається сила натиску, навіть по повітрю. А це прикольно, не через фірмовий додаток, тому це дуже прикольно. По звуку я максимально приємно вражений через те, що тут два твіттера і 4 сабвуфери, тобто 6 динаміків сумарно для видачі звуку. Тобто воно прям нормально лабає. Якщо чесно, це був перший планшет Lenovo, в якому я просто офігел від того, як воно прям гучно, гучно і потужно працює. Тепер по самим програмам і що і як працює. Фото тут є відомі нам Lightroom і т.д., але є ще крутий застосунок Krita. Це вже як Photoshop на мінімалках. Є зрозумілі іконки і функції. З олівцем працювати чудово. Особисто я, звісно, користуюсь Concept, він ще більш прикольний. По відео тут все складніше. LumaFusion по відгукам має дуже обмежений функціонал, а от Filmora в цілому дуже ок, але все дуже-дуже платне. Інші програми мають не дуже адаптований інтерфейс під горизонтальні екрани. В цьому є проблема. Також можна спробувати щось типу CAD-програм або для скульптингу по типу Nomad Sculpt. Прикольно, але треба вчитись працювати в цьому. До речі, олівець там теж нормально розпізнається. В двох словах про клавіатуру. Як я розумію, то вона енергозалежна і без живлення з планшету не працює. Тобто ви не можете взяти її окремо і користуватись. По якості вона дуже ок, на рівні клавіатури IdeaPad. Але по якості вона реально прям дуже-дуже ок. А от стілус тут взагалі розвал башки. <laughs> Я до кінця ще всі функції не вивчив, але він має на грані сенсор, який дозволяє керувати якимось функціями і міняти параметри в залежності від ваших налаштувань в самій системі. А ще він важкий, такий міцний, тобто реально як ручкою пишеш на ньому. Є імітація звуку написання тексту. Це мені теж дуже подобається. Він може шуршати як олівець, або фломастер, або ручка, і це круто. Але чи можна його використовувати як графічний планшет? Я думаю, що можна, якщо ви знаєте якесь програмне забезпечення, яке є нормальне. Я в цьому не сильно розбираюся, тому я не можу сказати вам прямо однозначно, да, він прям буде суперкласним графічним планшетом, бо програм я знаю небагато, але те, що вже є і те, що працює, працює прекрасно. До речі, хотів сказати, що про сам стілус ще. Він не має порту зарядки, тобто заряджається тільки по бездроту через цей планшет. Але в мене також є ще мій інший стілус від Легіону, і він працює теж само хорошо з цим планшетом, але він легкий, пластиковий, не дуже прикольний, але його можна зарядити окремо. Стілуси, до речі, взаємозаміняємі, тобто ви можете цей стілус підключити до легіоновського планшету або до йоги і навпаки.
Класно, класно. Тепер до цікавого. Це автономність. Тут 10 200 мАч батарея, і, чесно кажучи, я не знаю, як її посадити. Пише 20 годин екранного часу, і я впевнений, що воно так і є. І це прекрасно. А тепер по мінусам цього планшету. Перший найголовніший мінус, він огромний, просто величезний. Він займає занадто багато місця, наприклад, на кухні, коли ти хочеш щось приготувати і подивитися серіальчик. Але якщо ти малюєш олівцем, то взагалі прям прикольно. Тому, якщо ви хочете вибрати собі цей планшет, подивіться по розміру, чи вам буде зручно його з собою тягати, бо це буквально ноутбук MacBook Air M1 або якийсь 13-дюймовий ThinkPad X1. Другий момент, який мені тут не сподобався, це розширення екрану. Це треба доробити розробникам, бо тут є реально якісь баги. І воно працює не супер, ну, не так, як мало би бути, мабуть, з екраном стандартним. У мене Hewlett Packard тут стоїть, або Lenovo, у мене ThinkVision є екран. Ну, є моменти з цими чорними полосами і з тим, що роздільна здатність 16:9 тут не підтримується. Тому, власне, як планшет топова річ, як девайс, прикольна, дуже-дуже прикольна річ, він мені правда сподобався. Тобто я таки дістаю, думаю, блін, ну він реально прикольний. Але якщо говорити про сам от застосунок, як його можна використовувати? Тобто у вас є умовно бюджет, ви за ці гроші можете купити собі або ноутбук, або планшет. Він не замінить ноутбук у всіх задачах. Якщо вам треба показувати презентації, текстики якісь редагувати і все, і серфити в інтернеті, я думаю, цього за глаза хватить, він прям прекрасний в цьому плані, автономність просто топова вообще. Мені дуже сподобалося. Але якщо ви хочете зробити і вийти трошки за рамки, наприклад, в таблиці попрацювати. От просто у вас є Google документи і Google таблиці. Ну, Google таблиці для того, щоб відкрити в браузері як веб-версію, це треба прям постаратися, тому що зазвичай воно відкривається в додатку. Якщо ви хочете попрацювати з Excel, те ж саме, він не такий самий, як на комп'ютері стоїть. Але, власне, стілус дуже сильно розширює функціонал цього девайсу і дозволяє розмальовочки всякі робити або робити круті дизайни, круті анімації. Тому я вам прям реально скажу так: вау, вау. І взагалі загальні враження про девайс, він завершений і немає явних ознак проблем якихось і тому подібне. Все магнітиться там, де треба, все тримається там, де треба, нічого не хліпає, не люпсія, він такий збитий і потужний. Та й таке. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім пока.